Пане Олексію, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як нині працює рекрутингові центри в Україні загалом і наскільки вони розгалуджені?
Наша мережа на сьогодні складає 23 центри. От фактично ми представлені майже в усіх регіонах і надалі будемо далі йти по регіонам. Мета взагалі бути представленим в усіх регіонах. Ось, тобто мережа розгалуджується, це фізичне середовище, куди людина може прийти, неодноразово прийти, це цивільне середовище саме в ЦНАПі. Ось, або зателефонувати. У всіх є так само робочі телефони, куди людина може телефонувати і неодноразово, і задавати усі питання, які людину цікавлять щодо того, які є вакансії в армії, які є частини, і, власне, як туди можна потрапити, що це за собою передбачає.
Чи б могли ви охарактеризувати, які послуги надають саме в цих центрах і скільки людей загалом вже звернулося до них?
На сьогодні в нашу мережу звернулося понад 7 тисяч людей, а понад 2 тисячі в тому чи іншому форматі зараз оформляються, тобто їм іде або підбір вакансій, або вони вже сконтактовані з військовими частинами, і трошки більше двох сотень людей вже військовослужбовці. Ось, фактично це послуга, це інформаційна така консультаційна послуга для людини. Ось, для того, щоб дати людині відповіді на всі питання, плюс ще й допомогти потім в процесі оформлення. Тобто, як це відбувається? Крок перший: людина або онлайн, або по телефону в центрі дізнається, а які є вакансії, які є частини, і що і як людина може зробити. Крок другий: після того, як людина визначилась, де вона себе бачить, відбувається контакт з військовою частиною по телефону. Представник військової частини проводить інтерв'ю з людиною так само по телефону, щоб зрозуміти профіль людини, хоча б попередньо, про що це, професія, вік, як людина оцінює свій стан здоров'я, яка мотивація, як людина себе бачить. Якщо бачення сходиться, фактично тоді відбувається оформлення. Тобто військова частина оформляє рекомендаційний лист, його ще називають письмова згода, його ще називають відношення, тобто документ, який говорить про те, що так, ми цю людину чекаємо до себе на цю конкретну посаду. І зазначається, ця частина пріоритетна чи не пріоритетна, тому що від цього залежить далі механізм оформлення всіх документів.
Тобто людина може обрати, я так розумію, собі певну вакансію.
Абсолютно вірно. Після обрання вакансії в певній частині ця комунікація відбулася, оформились документи, і людина йде далі оформлятися. На сьогодні це буде змінюватись. Тим не менше, на сьогодні оформлення безпосередньо відбувається в ТЦК та СП, тобто туди людина вже приходить з документом, каже: я фактично доброволець, я йду на контракт, саме в цю частину, от мій документ, будь ласка, мене оформляйте. Відбувається оформлення необхідне. Після цього, якщо людина протягом останніх 10 років не служила, ось, тобто цивільна людина, Загалом в обов'язковому порядку вона направляється до навчальної частини, де мінімум один місяць проходить базову загальну військову підготовку. В залежності від обраної фактично спеціальності військової, ще може бути фахова підготовка. Це ще може тривати ще тижні або й місяці.
Тобто, але все одно будь-хто проходить мінімальну військову підготовку.
В обов'язковому порядку не має бути і немає зараз людей, які от з цивільного життя зненацька потрапляють на фронт. Так це неможливо. Такого бути не повинно і такого зараз немає. Всі в обов'язковому порядку спочатку направляються в навчальні центри. Мінімум місяць базова підготовка. Ось, уже після цього людина направляється в ту частину, де було видано рекомендаційний лист, яка видала і, власне, яка людина до себе чекає. Так от, система по контракту сьогодні так дійсно працює. Є випадки, є непорозуміння, є якісь недоліки в цій системі, це все нормально, система не ідеальна, та ми людину попереджаємо. Але наші рекрутери супроводжують кожного до його військової частини через ТЦК, через навчальний центр, з тим, щоб людина, зрештою, йде на військову частину, вона туди має дійти. Там її чекають, звичайно, відповідно, там вона і найбільше потрібна цій державі, і, власне, це доброволець, і там він і найкраще буде служити. Ось мотивована людина, яка дійшла на посаду, куди вона бажала і де її чекають, ну, це 100% гарантія успіху в тому, що ця людина буде дійсно виконувати свої функції.
Мгм. А скільки вакансій загалом існує і могли б ви, можливо, навести приклад, які саме вакансії є? Ну, окрім тих, що є саме стосовно служби.
Загалом військово-облікових спеціальностей їх сотні, тому що армія – це великий, складний такий військовий організм, я би сказав, живий насправді. Ось, вакансій, відповідно, так само багато, оскільки є зараз гостра потреба в заміщенні людей, які втомились, поранені, війна в країні. Формуються і нові частини і так далі. Ось. В першу чергу, не дарма є перелік частин пріоритетного комплектування. Тобто Генеральний штаб визначив, от це їх зараз більше 100. Частини, які на передовій або які відведені на відновлення, в першу чергу потребують людей, комплектування. В цих частинах є різноманітні вакансії, як безпосередньо пов'язані з веденням бойових дій, тобто це стрільці, це механіки з усіма приставками, навідники, гранатометники, кулеметники і так далі, оператори дронів, РЕБ, зв'язківці, тобто ті люди, які безпосередньо забезпечують, ну, ведення воєнних дій. Так і логістичні посади, так і ремонтні посади, тобто так і посади в штабах, тобто люди, які забезпечують тих, хто безпосередньо воює. Загалом, ну, є така, напевно, відповідає дійсності картина, на одного безпосередньо воюючого до 7 людей, які забезпечують, щоб він дійсно міг виконувати свої бойові завдання.
Пане Олексію, більшість людей вважають, що якщо вони прийдуть до ЦНАПу, то їм вручать повістку. Наскільки це правда і чи взагалі варто так вважати?
Це абсолютно не так. В ЦНАПі, по-перше, рекрутери – це цивільні люди, і в нашому випадку більше 90% це жінки. Тобто це безпосередньо працівники ЦНАПів, або іноді в деяких <clears throat> центрах це працівники споріднених структур, виконкому і так далі. Спеціально навчені. В ЦНАПах ми домовляємося окремо ще й кожен раз відкриваючи центр з ТЦК та СП, що на території ЦНАПу і навколо мобілізаційні заходи не здійснюються. Тобто тут повістки не роздаються, тому що це спеціально таке середовище створене, цивільне абсолютно середовище, щоб людина могла прийти, не задумуючись, що її мобілізують зараз, і знайти себе добровільно на контрактну форму, перш за все, військової служби. І якщо людині треба туди 5 разів прийти, людина 5 разів може прийти. І щоб вона могла спокійно зайти і вийти, подумати, щось собі обрати, знову прийти, задати питання, якщо необхідно. Тобто це так працює.
Але в подальшому людина все-таки буде дотична до Збройних сил України.
Ну, далі людина, коли йде по цьому процесу і оформляє собі документи, звичайно, вона зрештою для оформлення подальшого потрапляє в ТЦК та СП, направлення на медичний огляд і так далі. Звісно, далі працює система.
Зокрема, працівники ЦНАПу будуть супроводжувати, я так розумію, так, людину, яка подалася.
В обов'язковому порядку. Ну, з нашої практики все-таки 23 центри – це вже достатньо потужна система.
Так, звичайно.
Немає такого тижня, щоб не зверталися хоча б з якогось центру, що дивіться, у нас тут якісь виникають питання, непорозуміння на якомусь етапі. Як правило, причому ці питання виникають навіть не на рівні ТЦК та СП, а на рівні навчальних центрів, де людина проходить підготовку. І ось за день, за два, за три людина думає, що вона в свою частину їде, і каже, ні, ти поїдеш, от у нас прийшов новий наказ, в зовсім іншу частину. Гвалт, скандал, що робити, мене обманули, щось відбувається не те. Ось, різні є ситуації, тим не менше, ми усіх супроводжуємо, і якщо у людини виникає така підозра, що щось буде не те, включається вся вертикаль, рекрутери повідомляють нашу службу підтримки, ми комунікуємо з Генеральним штабом, з відповідними підрозділами, вони комунікують з навчальними центрами для того, щоб ще раз навести різкість, що є директиви відповідні Генерального штабу, вони до всіх доведені. Згідно з встановленим порядком, іде людина на контракт, оформлені в неї правильно документи, людина повинна потрапити в свою військову частину. І важливий момент, навіть в законі вже чітко ця норма прописана. В законі, який набув чинності буквально місяць назад, де нові правила встановлюються по військовій службі, прямо передбачено, людина за рекомендаційним листом потрапляє в свою військову частину. І це зараз на практиці реалізується.
До слова, пане Олексію, чи варто мати якісь документи, коли приходиш до рекрутингового центру?
Абсолютно ми нічим людей не обмежуємо, ніякі вимоги не ставимо. Більше того, ми говоримо, шановний чи шановна, ви можете взагалі не називати своє ім'я. Ми це робимо для вас. Прийдіть, задайте всі питання, дізнайтеся всю інформацію. Хочете безпосередньо спілкуватися з військовими частинами, ми надаємо контакти ці конкретних, з ким ви далі будете. Робіть це самостійно. Можете не розкривати навіть інформацію про те, хто ви, що ви. Ось, ну це сервіс, це інформаційний сервіс.
А що стосовно жінок, чи часто звертаються і на які вакансії подаються?
Класне питання, дякую, тому що ми побачили по нашій статистиці, що десь 17% людей, які звернулися і потім залишилися в цьому процесі, тобто ми їх далі супроводжуємо, це жінки, тобто майже кожен п'ятий. Ось це цікава цифра, тому що питома вага жінок в армії насправді менша зараз, суттєво менша. Відповідно, є в цьому питанні потенціал. Тому ми і закликаємо жінок. Зараз нормативно обмежень немає жодних на жодну посаду. Обмеження, напевно, більше якісь культурі, в суспільстві і десь загалом, можливо, і в армії.
Ну, залежить від побажання людини, звичайно.
Так, і в армії, і десь не всі командири на усі посади готові розглядати жінку. Це теж окреме ще питання культури загалом в армії, як ці речі змінюють. Тим не менше, можливості такі існують, грошове забезпечення достойне, можливість себе реалізувати як фахівця, як особистість є, можливість бути частиною Сил оборони України, або Збройних сил України, або там прикордонної служби, Національної гвардії. Це достойна місія, яка в суспільстві має, ну, високий соціальний статус. Тобто людина може себе реалізувати з усіх сторін. Жінка в тому числі. Тому ми закликаємо цікавтесь, які є посади, які є вакансії, долучайтеся.
Стосовно заробітної плати, яка вона буде і чи є дійсно момент, що ось її отримують, що дійсно гарантія, що будуть отримувати заробітну плату?
Немає затримок, навіть якщо вони є, вони мінімальні. Ну, кажу з власного досвіду, я вже давно в цій системі, на різних абсолютно позиціях. Це перший момент. Другий момент – грошове забезпечення порівняно з економічною обстановкою загалом, пов'язано з війною, звісно, воно достойне. Тобто мінімальна, ну це не зарплата, в армії нема зарплати, грошове забезпечення, розмір – це 20 тисяч 100 гривень. І далі надбавки залежать від звання, посади, вислуги років і багатьох чинників. Плюс відповідні доплати 30, 50, 100 тисяч, в залежності від того, які завдання виконує людина, де вона знаходиться, де підрозділ знаходиться. Плюс нещодавно ввели ще одну доплату, суттєво 70 тисяч для тих, хто повний місяць перебуває на лінії фронту фактично. Тобто сумарно людина може отримувати достойні гроші за, навіть не за, а Виконуючи свій обов'язок перед державою, та і таким чином ще маючи достойне матеріальне забезпечення.
І наостанок, пане Олексію, загалом, чи допоможе цей процес активізувати чоловіків або просто всіх людей доєднуватись до лав ЗСУ?
Ми говоримо про можливості. От для тих, хто хоче впливати на своє майбутнє, бачить ці можливості. Ми надаємо можливість реалізувати своє бачення, знайти себе. Та? І по потоку звернень, особливо останній там місяць, ми бачимо, що цифри, ну, там, покращуються місцями в рази навіть. Тобто все більше людей звертаються. Це свідчить про те, що з'являється довіра до цих процесів, це дуже важливо. І другий момент, звичайно, що вплинули законодавчі зміни, які нещодавно були прийняті так само. Звичайно, ми не говоримо про те, що от рекрутинг тотально у нас замінить будь-які мобілізаційні процеси. Це не так. Це два процеси, які рухаються паралельно. Та? Мобілізація – це держава тобі каже, ким ти і як ти будеш служити, і де ти будеш служити. Завдяки рекрутингу ти можеш впливати на ці питання і сам визначати, в якій частині і як ти себе реалізуєш.